Третя тема про тих, хто щодня рятує життя. Про волонтерів, яких Росія намагається знищувати не прямим ударом, а пастками. Фейкові заявки на евакуацію, контроль доріг дронами, удари по цивільних – це не хаос і не перегини на місцях. Це спланована тактика, де співчуття намагаються перетворити на слабкість.
Окупанти полюють на волонтерів на Донеччині. Російські окупаційні сили використовують нову тактику терору. Намагаються заманити українських волонтерів у пастки через фейкові заявки на евакуацію. Волонтери неодноразово отримували підозрілі дзвінки із проханнями про термінову евакуацію. Частина із цих дзвінків мала всі ознаки провокації. Наразі такі виклики перевіряються спільно із поліцією, адже існує серйозний ризик того, що за ними стоїть ворог. Найскладніша ситуація на околицях Дружківки. Там російські дрони фактично контролюють дороги, відстежують рух і цілеспрямовано атакують цивільні автівки. Попри це, у людей все ще залишається небезпечна ілюзія відносної безпеки, яка може коштувати життя. Ще драматичніша картина в Костянтинівці. Місто перебуває під постійними обстрілами, без води, газу та електроенергії. І попри це, там ще залишаються досі родини із дітьми. Один із нещодавних випадків – сім'я з двома дітьми, яка поїхала велосипедом по воду і потрапила під обстріл. Усі отримали поранення. Насправді, те, що відбувається на Донеччині, це не хаотичне насильство і не побічні втрати. Це цілеспрямована тактика. Росія воює не лише проти військових, вона буквально полює на тих, хто рятує життя. Волонтери для окупантів така сама ціль, як лікарі, рятувальники чи журналісти. Фейкові заяви на евакуацію – це спроба перетворити гуманітарну місію на смертельну пастку. Це ще один доказ того, що для Р Ф не існує червоних ліній. Евакуація цивільних, допомога дітям, доставка води – усе це в російській логіці війни стає мішенню.
Росія робить ставку на співчуття як на слабкість. Але співчуття, підкріплене координацією, це сила, яку дуже важко зламати. Тож підтримуємо волонтерів, які працюють на межі можливого. Підтримуємо армію, яка працює далеко за цією межею. І на цьому фронті нам потрібні не героїчні жертви, а живі люди. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До наступних зустрічей. До побачення.